Так, і всім привіт! З вами знову кондитер. І ми вриваємось дивитись реплей від нашого підписника. Це наша нова рубрика, там де ми дивимось реплей від підписників, які нам скидують. Ну, загалом це цікаві повинні бути бої. І один з них перед нами. Що ми маємо? О, бій на С Т Г, монастир. Дуже цікава збірка на С Т Г, механізми повороту, закалка і досилач. Я здивований, якщо чесно. Це щось нове, не знаю, я не грав на С Т Г, <laughs> але збірка все одно кумедна. Монастир в топі, без арти, фул восьмі рівні, М-м, три ЛТшки. Наш гравець Йожик в тумані <laughs> з клану Квін. Це його, я так розумію, твінкар. Десь чотирьохтисячний твінкар. Цікава статистика у гравця, можете подивитись потім по ніку, залишу все в коментарях. Їде на центр, таку в агресію, знаходить тут С Т А два. Починає його розвалювати. Цікаво, альфа чотириста сорок. Нормас, так, нормас, закидує нормас. Єбрик нас підсвічує. Нічого мансує, нікого не боїться. Розуміє, що по таймінгам ще не можу зайняти оцю ось кишку. Ну, все в нього добре, все добре. Друга тичка залітає теж в С Т два. І зараз вісімсот шкоди маємо. Ну, він на цьому не хоче зупинятись, піджимається далі. На впевнених. Його команда контролює ліву частину, центр зайняли. Швиденько починають розігрувати центр. Так, хтось нас побачив. Так, на базі якась там, напевно, ПТшечка сидить, шкіриться. Підскочує назад, щоб не отримати шкоду. Але ж хоче, хоче наносити пос-, постійно шкоду. Знаходить свою жертву. Т шістдесят дев'ять вицілює. чотириста альфи залітає з пробиттям. Easy breezy. Як бачимо, намагається контролювати обстановку навкруги. Катки від Крайсера його не зупинять, щоб вбити Т шістдесят дев'ять. Це ще дрібниці. Контролює він цей вихід. Від вугла грає. Молодець. Чекає наступну свою жертву. Оп, засвітилась лорочка. Ось хто у нас світив на центрі. Зводимося. І чотириста вісімнадцять залітає ББшечка найси. Відсвічуємося, заряджаємось. Що лору вже не вицілює, так. Без простоїв починає діяти далі. Оп. Круслер. Круслер прострелює, але де зник снаряд? Можливо, будівля з'їла? Незрозуміло, незрозуміло.
Обережно мансує, не підставляється. Крайслер знову світиться. Броню не пробито. Фальшборта, напевно, якісь хавали. Ну, тут, як бачите, двісті пробиття. Не вистачає, не вистачає в цій ситуації. Не марнує снаряди. Оп. Спить, ти дивись, спляча красуня. Отримує на триста вісімдесят сім. <laughs> Ну, Т сорок чотири, звичайно, перекриє. О, відкрив. Так, по команді. Команда виграла кишку. Продавили над повністю супротивників. Рахунок шість три. Але по хпшечкам плюс-мінус рівно. Подивимося, як буде бій проходити далі. Тим часом наш йожик в тумані закидує ще тичку красеру. Ага. Що я там говорив, блядь, що ми там виграли, блядь, кишку? Ні, откат, откат історії, блядь. А, до речі, у нас теж одна спляча красуня із два два. І ще відпочити. Зайшов в бій, чисто відпочити. Дуже гарні таймінги. Нашого йожика. Піджимається, бачить, що команда віджала, не, не стоїть даремно. Тут щось знає. Розуміє, що супротивники повертаються. Не хоче підставляти, танкувати дарма. Тим часом по ХП вже у нас мінус. Потрібно його берегти. Ох, йоп, тут зацілена команда. Ну добре, що Т двадцять шість Е п'ять перекрив і перепростріл, і тільки Т двадцять шість і сам закинув тичку. Так, що буде грати? Не хоче грати, напевно. Так, не хоче грати соло проти Вапєри. Вирішує піджимати сто двадцять другого. Цікавий план, цікавий. Інтуїцію. Ну, дивіться. Фармить, фармить. Береже підколи. Зрозумів, що сто двадцять два із жопкою, заряджує ББшку на, назад. Віпера звішується. А, ні, Віпера не сюди дивиться. Так, а, а що за ігнор? сто двадцять два щось ігнорить нас. Боїться стріляти чи що? Що це таке? Ля-ля-ля, йому пофіг. Пофіг на цього СТГ два. Він зовсім не розуміє, що з ним відбувається, чи що. Хто його вбиває. Дивний сто двадцять другий. Ну нічого. За це він перетворюється в ангар, так? Так. Віпера гарно на задньому фоні там. Куль-, кульбіти виконує. Дивиться, чи застряла, чи не застряла. О, цікаве танкування. А, вона застряла. На, в кришу триста шістдесят три. Блін, а тут фулова ще шкода. Це якби проблемка. Танк дев'ятого рівня. На минуточку. Пришвидшуємо розбирання і вбивання шкоди.
Вона зайнята ще поки що тайпом. На сейчас. Так, і ще снаряд є у Шкоди. Ну що, потрібно танкувати. А, і Шкода знову вибирає когось іншого. СТГ десь ходив, напевно, перед боєм. Ніхто не хоче по ньому стріляти. Тупо невидимка. Нео, блядь. <laughs> Забрали Шкоду. Залишились два в три. тисяча шістсот на дві тисячі триста хп. Так, гадаю, що робити. Чи дефити базу? Можливо, Йолка стане на захват, так? Щось не вирішую з союзником. Вирішив добити віперу, так? Вони чомусь думаю, гадаю, що вона застряла. Так це чи не так? Ну, не так це. Віпера вже тут. І знову Віпера вибирає якогось іншого. Ні, ну СТГ, ну. Ну молодець, Йожик, я не знаю, що ти робиш, але супротивникам пофіг на те, вони не хочуть тебе вбивати. Ти дуже гарний, напевно, блядь. <laughs> Так, перехоплювач ялинок, так? Вирушаємо в бік нашої бази. Дефити її від йолки чи від Т сто три. Ага, бача знаходить Т сто три. Ну, бачат, напевно, вже не вийде звідти. Він за, за камнем там застряв. Т сто три повинен його пушити в цій ситуації. Наш гравець їде його спасати. А, але там ще ялинка приїхала фулова. Мінус один ялинки, так, мінімум. Їде на характері, тобто піджимати. Розуміє, що у нього є ХП. Не хоче відпускати їх далеко. Буде приймати. Т сто три ялинку. Так, ну в розмін пішов. Відкотує зразу назад. Подалі. Як ніяк Т сто три з великою альфою з нормальним ДПМом. Ялинка вривається на барабані, але ловить на чотириста сорок альфу, ще й підпал, найс!
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Ні, ну фартить, фартить. Ялинку фулову за один шотик, ну це найсово, найсово.
Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Т сто три помиляється, дає шот в скалу, отримує в розмін це все діло.
Ну, а мені
І ми вже маємо сім шістсот шкоди. Ні, ну молодець, молодець. Тікайте тут до останнього, Т сто три помиляється. Останній фраг. сім вісімсот шкоди. п'ять фрагів. Ізі мансування. І дуже гарний бій в топі. З двадцять ка хп нанести сім вісімсот, ну це прям молодець, молодець СТГ. Можете потім зайти і чекнути його статку. Гарний підписник, дякую за бій. Я сподіваюся, вам було цікаво. Прожимайте лайкосик, коментуйте, говоріть, як вам такі бої, чи подобаються вони вам. Ем, і скидуйте в коментарі або в мій інстаграм свої реплеї. Будемо їх дивитись, оцінювати і теж записувати цікаві ролики. Е, і всіх чекаю на трансляціях. Всім гарного дня!